Я біля школи. Виявляється, тут школа є початкова, і вже батьки, вони прийшли, чекають дітлашню. Це та башта, якою я зацікавилася ще на пагорбі. Це повно кафе, ресторанів. Білі квіти такі цікаві, рододендрони це. Мені здається, що це рододендрони. Ой, і тут прикраса гарна. Це ми знову вийшли до мостику. Сюди. Тут можна відпочити. Такий будинок гарний. Ага, там ка... А, називається, як вона називається? Костьол, не костьол. Базиліка. О, згадала. Базиліка. Повно туристів, повно народу. Оця башта. О, вже п'ять годин. Біля п'яти. Угу.